Півфінал конкурсу «Чернігів зе бест» добіг кінця. За яскравими виступами учасників лишилася найважча робота для журі. Тепер їм треба вирішити, хто кращий з кращих і потрапить у фінал грандіозного шоу.
Будемо намагатися обирати кращих чи найкращих. Звичайно, діти заслуговують також якогось шансу, але вони ще діти, в них буде ще можливість наступного, може, року чи двома-трьома роками пізніше.
Вони радяться, кожен піднімає нотатки з концерту і дискутують. Від них залежить творча доля кожного учасника. Але всі члени журі в цій ролі не вперше. Кожен розуміє, це конкурс і прощатися треба, як би не було важко.
Этот конкурс было судить сложно. Возрастная категория разная. Ну, от маленьких и до больших. С большими немножко попроще. А маленькие вот они вот, ну, немножко боятся, немножко там, ну, засуетятся, где-то слова забудут.
Буває, що ми чекаємо від цієї дитини, ми її вже знаємо, ми її вже спостерігали на багатьох конкурсах, і потім вона виходить, щось в неї не вдається. Доводиться судити ось по факту виступу, як дитина виступила.
Критерії відбору прості, а до фіналу потраплять виконавці різних жанрів і віку.
Ми зробили для себе три вікові категорії. І ми так стараємось розподілити учасників, щоб були у нас із меншої вікової категорії до 11 років, потім середня і потім старша група. Також ми відбираємо так, щоб різножанрове.
Мне кажется, у них у всех есть будущее. Их всех увидели, их всех полюбили. Отбирать, вот мы сначала решили 20 участников оставить. Сейчас я разговариваю, прошу жюри, давайте оставим 25, потому что настолько жалко резать. Ну, я не знаю, я бы оставила, наверное, большую половину, а то и всех.
Організаторка запевняє, неталановитих дітей у Чернігові нема. Задача ж конкурсу – дати творчий стимул і натхнення працювати над собою. Важлива складова місцевого конкурсу – фінансова.
Ми даємо можливість дітям проявляти себе на місці, тут, у нас, нікуди не їхати, не тратити кошти на кудись проїзд, на проживання, бо конкурси – це завжди ну, така затратна частина.
Нагадаємо, переможці «Чернігів зе бест» поділять між собою суму призового фонду у 25 тисяч гривень. Фінал відбудеться 23 жовтня на Красній площі. Результати, хто потрапить у наступний тур і матиме змогу боротися за перемогу, оголосять в ефірі телеканалу «Дитинець». Стежте за анонсами.